І зараз, як ніколи, високі шанси, що виділення допомоги Україні і Ізраїлю та питання щодо кордону з Мексикою зможуть ухвалити в одному пакеті. Про це після зустрічі з Джо Байденом заявив лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер. Він зазначив, що переговори між представниками двох партій були доволі таки продуктивними.
Large amount of agreement around the table that we must do Ukraine and we must do border.
Була велика кількість угод під час обговорення, яких нам потрібно досягти. Ми повинні узгодити питання щодо України та кордону.
There was tremendous focus on Ukraine and an understanding that if we don't come to Ukraine's aid, that the consequences for America around the globe would be nothing short of devastating.
Був колосальний фокус на Україні, а також розуміння, що якщо ми не узгодимо допомогу Україні, наслідки для Америки по всьому світу будуть нічим іншим, як руйнівними.
Essential, and there was Democratic and Republican agreement that was essential we help Ukraine.
Президент казав знову і знову, що він хоче просунутись у питанні кордону.
Border, the president himself said over and over again that he is willing to move forward on border.
Ми сказали, що хочемо узгодити обидва питання.
And so we said we have to do both.
Була пара людей в кімнаті, які сказали: давайте узгодимо кордон першим.
There were a couple of people in the room who said, let's do border first. We said we have to do both together.
Ми сказали, нам потрібно ухвалити обидва питання разом.
In the Senate, and let me make one more point, the only way we will do border and Ukraine, or even
Однак республіканці не готові ставити українське питання на рівні з вирішенням міграційної кризи. Як заявив спікер Палати представників Майк Джонсон після перемовин з демократами і президентом США Джо Байденом, вони і надалі вимагатимуть виконати їхні вимоги щодо міграційного законодавства.
We must have change at the border, substantive policy change.
Я сказав президенту те, що я кажу протягом багатьох місяців. Ми маємо внести зміни щодо кордону, суттєвих змін в політиці.
We're not insistent upon a particular name of a piece of legislation, but we are insistent that the elements in the House is ready to act, but the legislation has to solve the problem, and that's the critical point.
Ми не наполягаємо на законопроєкті з певною назвою, але ми наполягаємо, щоб в ньому згадувалися певні пункти. Палата готова діяти, але законодавство має вирішити проблему. І це критична точка.
But we must insist
Ми мусимо наполягати. Кордон – головний пріоритет.
that the border be the